2023 рік Красноградщина, як і вся Україна, провела у стані війни. Але всупереч непростій соціально-економічній ситуації, викликаній повномасштабним вторгненням Російської Федерації, пов'язаній з цим фінансово-економічними змінами, ми працювали у штатному режимі, зберігали стабільність та приймали виважені рішення. Наша майбутня перемога багатокомпонентна. Вона включає як військову складову, так і роботу в тилу, якісну та ефективну усіх управлінців на кожному рівні. Підтримувати Збройні Сили України, зміцнювати тил і розвивати економіку в кожній громаді – наші головні завдання. Дякую всім територіальним громадам, які підтримують усі наші ініціативи та постійно надають допомогу нашим військовим. Дякую всім, хто підтримує внутрішньо переміщених осіб, дбає про мешканців громад, забезпечуючи в складних умовах війни відповідний рівень надання комунальних, соціальних, медичних, освітніх та інших послуг. Завдяки конструктивній співпраці з громадами, виконавчими комітетами, депутатами обласної ради, районної, міської, сільської, селищних рад, керівниками установ, підприємств та організацій, підприємцями, волонтерами і небайдужими мешканцями вдалося реалізувати чимало із поставлених завдань і досягнути позитивних результатів. Завдяки Збройним силам України райони громади мали змогу жити і спільно працювати на перемогу. Першочерговим пріоритетним завданням було і залишається підвищення рівня обороноздатності країни, регіону та району в цілому. Ми продовжували і продовжуємо допомагати комплектувати підрозділи Збройних сил України необхідним матеріально-технічним забезпеченням в межах фінансових можливостей для підвищення рівня обороноздатності. Зараз це пріоритетне завдання для органів влади та управління на всіх рівнях, тож ми системно і покроково закриваємо потреби, що надходять до громад та районної військової адміністрації. В районі продовжувала діяти цільова програма територіальної оборони Красноградського району, в рамках виконання якої за рахунок коштів місцевих бюджетів територіальних громад реалізовуються заходи у сфері матеріально-технічного забезпечення військових частин та інших підрозділів Збройних сил на виконання ними завдань за призначенням. Для підтримки військових були придбані тепловізори, полімерні акумуляторні батареї, системи зберігання електроенергії, розкладчики армійські, зарядні станції, медикаменти, теплові пушки, засоби гігієни, акумулятори, шини, запасні частини, антени, будівельні матеріали та продукти харчування та інше.
Красноградської районної військової адміністрації у 2023 році за кошти субвенції місцевих бюджетів Красноградської територіальної громади, Кегичівської територіальної громади, Наталінської територіальної громади та Старовірівської територіальної громади були придбані та передані військовим частинам 39 безпілотних летальних апаратів DJI Mavic. Всього в рамках виконання районної цільової програми територіальної оборони Красноградського району реалізовані заходи на суму 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 1 мільйон 685 тисяч 400 гривень по загальному фонду та 6 тисяч 614 тисяч гривень по спеціальному фонду. До речі, хочу сказати, що 20 числа завершилась перевірка КРУ, перевіряли Красноградську територіальну громаду і на використання коштів, які надали субвенцію, і жодного зауваження не надано взагалі по Красноградській районній військовій адміністрації в плані використання коштів. Все повністю сходиться, всі кошти використані правильно, тому хочу з гордістю сказати, що ми і тут відпрацювали на відмінно. І також хочу сказати, що відбулися перші сесії в територіальних громадах. В цьому році ми визначили, що максимально всі закупки вже дозволено робити територіальним громадам в плані військових, і вони напряму будуть вже, ну, десь, думаю, цифри ми зводимо на понеділок, десь порядка до 100 мільйонів вже буде передано військовим в цьому році з територіальних громад. Це також наша загальна з вами заслуга. Громади району прийняти відповідні програми підтримки сімей військовослужбовців, як тих, хто наразі захищають нашу державу, так і загиблих героїв, а також їх сімей. Здійснюються виплати на поховання та лікування або реабілітацію, надання фінансової допомоги учасникам бойових дій для вирішення соціально-побутових питань, надання одноразової фінансової підтримки членам сімей військовослужбовців, членам сімей загиблих, безвісти зниклих військовослужбовців, дітям військовослужбовців та інші види допомоги. Всі громади прийняли програми щодо підтримки сімей зазначеної категорії в опалювальний період в частині придбання деревини паливної або виплати коштів на її придбання. Красноградської РВА налагоджена тісна співпраця з місцевим РТЦК, громадами та консультаційним центром Східного регіону координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та зниклими безвісти. В минулому році здійснено два виїзди до району фахівців центру та відбувається постійна взаємодія щодо вирішення нагальних питань сімей військовослужбовців зазначеної категорії. З метою вшанування пам'яті загиблих захисників Красноградської РВА разом з міською радою за підтримки голови обласної ради Тетяни Єгорової Луценко в тісної комунікації з сім'ями загиблих героїв в минулому році було розпочато реалізацію Проєкту зі створення матеріального комплексу сектору для почесних поховань загиблих військовослужбовців «Алея Героїв». Наразі міською радою згідно відповідного плану реалізації проєкту, відповідно до нормативних норм, оформлено правове право постійного користування земельною ділянкою, виготовлено ПКД капітальний ремонт сектору для почесних поховань загиблих померлих військовослужбовців «Алея Героїв» на міському старому цвинтарі номер 1 за адресою вулиця Полтавська, місто Красноград. Проведено тендер та укладено договір на виконання робіт у 2024 році. Відповідні місця вшанування героїв-захисників, що віддали своє життя за Україну, створені у кожній громаді району. Для більш тісної комунікації та оперативного вирішення проблем військовослужбовців та їх сімей в районі на кожній громаді створені хаби, центри допомоги військовослужбовців та підтримки їх сімей, координаційні ради сектору у справах ветеранів. Для комфортного проведення захисників та захисниць України до цивільного життя у 2023 році започатковано новий сервіс для ветеранів та членів їх сімей «Помічник ветерана», який передбачав в індивідуальному супроводі ветерана за принципом рівний рівному. З метою реалізації проекту «Помічник ветерана» за рахунок коштів державного бюджету кандидат Шолом Олена Миколаївна, яка є дружиною загиблого захисника України від Красноградської громади, у 2023 році пройшла навчання в Центрі ветеранського розвитку при Харківському національному університеті імені Каразіна за освітньою програмою «Організація роботи фахівців з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб» та отримала сертифікат. На теперішній час Шолом не працевлаштована в зв'язку з відсутністю змін в законодавстві, але міською радою розглядається питання щодо її працевлаштування в структурі соціального захисту. Ми це питання обов'язково доведемо, якщо навіть держава не убере ці розбіжності, і обов'язково вона буде працевлаштована. В Кегичівській громаді з 3.01.24 року при Центрі соціальних служб Кегичівської селищної ради працює провідний фахівець із соціальної роботи з питань ветеранів війни. У разі затвердження відповідного механізму реалізації зазначеного проєкту «Помічник ветерана» у 2024 році особа буде направлена на навчання для отримання відповідного сертифікату. Наступним важливим питанням забезпечення безпеки життєдіяльності населення в умовах воєнного стану – це захисні споруди. На сьогоднішній день на території району Обліковується 75 захисних споруд цивільного захисту, сховища, протирадіаційні укриття. У 2023 році за рахунок субвенцій з державного бюджету та співфінансування місцевих бюджетів було реалізовано проекти з капітальних ремонтів укриттів у закладах освіти, зокрема у трьох закладах Красноградської територіальної громади, це ліцей номер 2, номер 4 та номер 5. У двох закладах Сахновщинської територіальної громади, ліцей номер 1 та ліцей номер 2, та у двох закладах Кігічовської територіальної громади, Слобіжанський ліцей, Кігічівський ліцей. Наразі спільно з громадами триває робота про облаштування закладів меблів та техніки, розглядається можливість старту навчання онлайн, якщо буде дозволяти безпекова ситуація. З метою забезпечення первочергових потреб населення у разі аварійних відключень електроенергії розгорнуто 63 пункти незламності, з них 48 облаштовані органами влади та місцевого самоврядування, 8 пунктів відповідального бізнесу, 6 пунктів ДСНС та 1 пункт Південної залізниці. Всі пункти забезпечені генераторами, обігрівачами, продовжувачами для зарядки телефонів, водою, вогнегасниками, медичними аптечками, засобами для приготування гарячих напоїв, ковдри та іншими матеріалами, що дають змогу в будь-який час в разі тривалої відсутності світла або тепла мешканцям прийти, зігрітись та зарядити мобільні пристрої. У разі потреби пункти незламності працюють цілодобово. За кожним пунктом незламності визначена відповідальна особа, контроль за роботою пунктів незламності та забезпечення їх усім необхідним здійснюється постійно. Інформація про пункти незламності району відображається в мобільному додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Один з основних завдань цивільного захисту України є оповіщення населення. Для захисту населення від ракетних артилерійських обстрілів, забезпечення цілодобового оповіщення населення через централізовану систему оповіщення електросирена, яку ми, на жаль, зараз чуємо. На території Красноградського району протягом 2023 року працювало 18 електросирен. Усі сирени під'єднані до територіальної автоматизованої системи центрального оповіщення Харківської області та працюють після спрацювання мобільного застосунку «Тривога». Наразі на виконання вимог плану заходів щодо реалізації концепції розвитку та технічної модернізації системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій вживаються заходи щодо розроблення та затвердження місцевих програм щодо створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення, заходи, які передбачають планування коштів та виготовлення проектної документації по створенню МАСЦО.
Завершуючи доповідь, я так кратко я вам сказав, взяв всі моменти. Окремо хочу подякувати тим, хто працює в тилу, нашим надійним партнерам, буровикам та сільхозпідприємствам, які в складних умовах воєнного часу тримають на своїх плечах виробництво, допомагають країні, регіону, району, кожній громаді, кожному військовому, який до них звертається. Дякую працівникам правоохоронних органів, військкомату, ДСНС, СБУ, прокуратуру за міцну взаємодію та спільність пріоритетів забезпечення обороноздатності та безпеки, забезпечення правопорядку та дотримання прав і свобод громадян. Велика шана і подяка усім комунальним службам, які на своєму професійному фронті є також героями, дбаючи в складних умовах про тепло, світло, водопостачання для кожного з нас усіх. Доземно вдячний освітянам, які, крім своїх прямих професійних обов'язків з перших днів війни, потужно допомагають нам у надзвичайно важливих напрямках роботи. Медичним працівникам за фаховість у надання допомоги усім, хто її потребує, безмежне розуміння та єдність. Дякую нашим промисловим підприємствам, приватним підприємцям, які тримають економіку, разом з усіма допомагають і мешканцям, і нашим захисникам. Вдячний нашим незмінним волонтерам, друзям, які завжди поряд з надійною підтримкою і допомогою. Дякую кожному депутату районної ради і всіх рад за підтримку наших спільних ініціатив у 2023 році та сподіваюсь на неї в поточному році, бо всі ми об'єднані спільною метою – перемога України. Усі чітко усвідомлюємо, що можливістю жити та працювати на рідній землі ми завдячуємо нашим захисникам, тим, хто зараз боронить нашу державу, і тим, хто віддав своє життя, аби не віддати Україну. І ми повинні чітко усвідомлювати, що наша щоденна праця, наша максимальна віддача в роботі додають наснаги нашим захисникам. Це перш за все наш обов'язок перед ними, це наш вклад в нашу суспільну перемогу. Наші незламні воїни Збройних сил України, підрозділи ТРО усіх військових формувань повинні бути впевнені, що їхні сім'ї, рідні і близькі люди, їхні міста і села, де знаходяться їхні домівки, мають підтримку, допомогу і знаходяться в безпеці. Я разом з усім колективом Красноградської районної військової адміністрації робимо все для цього, все, що від нас належить, і навіть більше. Усі ми повинні працювати на перемогу, на захист держави, кожного, на захист життя кожного українця. І тільки так ми зможемо перемогти. Ще раз хочу подякувати кожному з вас, кожному українці за те, що ми найкраща нація в світі. Слава Україні! Слава кожному українцю!